Протягом сотень років аналогові комп'ютери були найпотужнішими обчислювальними машинами на Землі. Вони передбачали затемнення, припливи і навіть наводили зенітні гармати. Потім із появою твердотілих транзисторів почалася ера цифрових комп'ютерів. Сьогодні майже кожен комп'ютер цифровий. Але зараз збіг кількох чинників створює умови для відродження аналогових технологій. Ось аналоговий комп'ютер. І з'єднуючи ці дроти у певний спосіб, я можу запрограмувати його на розв'язання найрізноманітніших диференціальних рівнянь. Наприклад, ця схема дає змогу змоделювати рух демпфованої маси на пружині. На осцилографі можна побачити, як змінюється положення маси з часом. Я можу змінювати коефіцієнт демпфування, пружності або масу і спостерігати, як змінюється амплітуда та тривалість коливань. Отже, аналоговим комп'ютером його робить відсутність нулів і одиниць. Тут напруга змінюється вгору і вниз, точно так само, як маса коливається на пружині. Електрична схема є аналогом фізичної задачі, просто вона виконується значно швидше. Якщо змінити з'єднання, цей комп'ютер можна запрограмувати на розв'язання інших диференціальних рівнянь, наприклад, системи Лоренца, яка є базовою моделлю конвекції в атмосфері. Система Лоренца відома тим, що стала одним із перших відкритих прикладів хаосу. І тут ви бачите атрактор Лоренца з його знаменитою формою метелика. На цьому аналоговому комп'ютері я можу змінювати параметри і бачити, як це впливає на результат у реальному часі. Ці приклади ілюструють переваги аналогових комп'ютерів. Вони надзвичайно потужні, здатні виконувати великі обсяги обчислень швидко та з мінімальними витратами енергії. На цифровому комп'ютері, щоб додати два восьмибітні числа, потрібно близько п'ятдесяти транзисторів. А на аналоговому достатньо з'єднати два дроти і скласти два струми. Для множення двох чисел у цифровому комп'ютері потрібно близько тисячі транзисторів, які перемикають нулі й одиниці. А в аналоговому достатньо пропустити струм через резистор, і напруга на ньому буде дорівнювати І помножити на R. Тобто фактично ви перемножили два числа. Але й аналогові комп'ютери мають недоліки. По-перше, ці комп'ютери не є універсальними. Ви не запустите на ньому Microsoft Word. По-друге, оскільки вхідні та вихідні дані безперервні, я не можу ввести абсолютно точні значення. А отже, повторивши один і той самий розрахунок, я не отримаю абсолютно однаковий результат. І ще у виробництві аналогових комп'ютерів завжди є похибка в номіналах компонентів, як от резисторів чи конденсаторів.
У середньому можна очікувати близько одного відсотка похибки. Отже, аналогові комп'ютери потужні, швидкі та енергоефективні, але водночас вузькоспеціалізовані, неповторювані та неточні. І якщо це звучить як критичні недоліки, швидше за все так і є. Думаю, саме тому аналогові комп'ютери швидко зникли, щойно цифрові стали життєздатними. А тепер, чому аналогові комп'ютери можуть повернутись? Усе починається зі штучного інтелекту.
Машину запрограмували бачити і пересувати об'єкти.
ШІ не новинка, сам термін з'явився ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому психолог із Корнельського університету Френк Розенблат створив перцептрон – пристрій, що мав імітувати, як спрацьовують нейрони в нашому мозку. Ось базова модель того, як працюють нейрони. Окремий нейрон або спрацьовує, або ні, тож його активацію можна представити як одиницю або нуль. Вхід одного нейрона – це вихід від багатьох інших. Але сила зв'язків між ними різна, тож кожному можна призначити власну вагу. Деякі зв'язки збуджувальні, з додатними вагами, інші гальмівні, з від'ємними. Щоб з'ясувати, чи певний нейрон активується, потрібно взяти активацію кожного вхідного нейрона, помножити його на вагу і підсумувати. Якщо сума перевищує певне число, яке називають зміщенням, нейрон спрацьовує, інакше ні. Як вхідні дані, перцептрон Розенблата мав чотириста фотосенсорів, розташованих у квадратній сітці, щоб зчитувати зображення розміром двадцять на двадцять пікселів. Кожен піксель можна уявити як вхідний нейрон, активація якого дорівнює яскравості пікселя. Хоча формально вона мала б бути або нуль, або одиниця, ми можемо дозволити значення від нуля до одиниці. Усі ці нейрони були з'єднані з одним вихідним нейроном, кожен через власну регульовану вагу. Щоб визначити, чи він спрацює, потрібно перемножити активацію кожного нейрона на його вагу і додати їх разом. По суті, це скалярний добуток векторів. Якщо результат більший за зміщення, нейрон спрацьовує, якщо ні – ні. Мета перцептрона – надійно розрізняти два типи зображень, наприклад, прямокутник і коло. Вихідний нейрон, скажімо, завжди спрацьовує, коли бачить коло, і ніколи, коли бачить прямокутник. Щоб цього досягти, перцептрон потрібно навчити, показати багато прикладів кіл і прямокутників та скоригувати ваги.
Ваги можна візуалізувати як зображення, адже для кожного пікселя є своя унікальна вага. Спочатку Розенблат встановив усі ваги на нуль. Якщо вихід правильний, наприклад, показано прямокутник, і нейрон не спрацював, ваги не змінюються. Якщо ж відповідь неправильна, ваги коригуються. Алгоритм оновлення дуже простий. Якщо нейрон не спрацював, коли мав спрацювати, наприклад, показали коло, до ваг просто додають активації вхідних нейронів. Якщо спрацював, коли не мав спрацювати, наприклад, при прямокутнику, від ваг віднімають активації. Це повторюють, доки перцептрон не почне правильно класифікувати усі тренувальні приклади. Доведено, що цей алгоритм завжди збігається, якщо дві категорії можна розділити в окремі групи. Перцептрон умів розрізняти різноманітні форми, наприклад, прямокутники та трикутники або різні літери. І, за словами Розенблата, він навіть міг відрізнити котів від собак. Він стверджував, що машина здатна до оригінального мислення. І медіа були у захваті. The New York Times назвали перцептрон ембріоном електронного комп'ютера, який, на думку В М С, зможе ходити, говорити, бачити, писати, відтворювати себе та усвідомлювати власне існування.
Після навчання на великій кількості прикладів йому показують нові обличчя, яких він ніколи не бачив, і він успішно визначає, чоловічі вони чи жіночі.
Насправді, перцептрон мав доволі обмежені можливості. Він, зокрема, не міг відрізнити котів від собак. Цю та інші критичні зауваження виклали у книзі легенди ем ай ті Мінський і Паперт у шістдесят дев'ятому. Це призвело до занепаду штучних нейронних мереж і ШІ загалом. Цей період відомий як перша зима ШІ. Розенблат не пережив цієї зими. Він потонув в затоці Чесапік у свій сорок третій день народження.
Навлаб – це вантажівка, модифікована так, щоб у разі потреби нею могли керувати як дослідники, так і комп'ютери.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих відбулось відродження ШІ, коли дослідники з університету Карнегі Меллона створили один із перших самокерованих автомобілів. Машиною керувала штучна нейронна мережа під назвою Елвін. Вона була схожа на перцептрон, але мала прихований шар штучних нейронів між входом і виходом. Вхідними даними для Елвін були зображення дороги попереду розміром тридцять на тридцять два пікселі. Тут їх показано у шістдесят на шістдесят чотири пікселі. Кожен із цих вхідних нейронів був з'єднаний через регульовану вагу з прихованим шаром з чотирьох нейронів. Кожен із них був з'єднаний із тридцяти двома вихідними нейронами. Щоб перейти від одного шару до іншого, виконували множення матриць. Активацію входу множили на ваги. Вихідний нейрон із найбільшою активацією визначав кут повороту керма.
Щоб натренувати мережу, людина керувала автомобілем, задаючи правильний кут повороту для кожного вхідного зображення. Усі ваги мережі коригували під час навчання, щоб вихід Елвін більше відповідав керуванню людини. Друзі, якщо вам подобається наше озвучення, а точніше дубляж, ви можете підтримати проєкт «Мова» на Монобазі за покликанням в описі під відео. Повертаємось до теми. Візуалізувати ваги прихованих нейронів можна у вигляді зображень. Спершу вони випадкові, але з часом комп'ютер починає вловлювати певні закономірності. У вагах навіть проступають розмітки дороги. Паралельно вихідний кут повороту вирівнюється під людський. Комп'ютер міг вести автомобіль на швидкості одного-двох кілометрів за годину, і його обмежувала швидкість виконання множення матриць. Попри ці досягнення, штучні нейронні мережі усе ще не могли виконувати прості завдання, наприклад, відрізняти котів від собак. І ніхто не знав, у чому слабке місце – у залізі чи алгоритмах. Чи ми мали правильну модель інтелекту, але потребували більше потужностей? Чи, можливо, ми зовсім не так уявляли, як створювати інтелектуальні системи? Тож у тисяча дев'ятсот дев'яностих ШІ знову пережив занепад. До середини двотисячних більшість дослідників зосередились на вдосконаленні алгоритмів, але одна дослідниця, Фей Фей Лі, вирішила, що проблема може бути в іншому. Можливо, штучним мережам просто бракує даних для навчання. Вона придумала створити карту усього світу об'єктів. З дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий вона створила ImageNet – базу з понад мільйоном зображень з людською розміткою. На той час це був найбільший такий датасет у світі. З дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий ImageNet проводив конкурс широкомасштабного візуального розпізнавання, де програми змагалися у правильному виявленні та класифікації зображень. Зображення класифікувалися на тисячу категорій, включно із дев'яноста породами собак. Нейронна мережа, що брала участь, мала вихідний шар з тисячі нейронів, кожен з яких відповідав одній категорії. Якщо на зображенні була німецька вівчарка, то нейрон, що відповідає цій породі, мав мати найбільшу активацію. Це виявилось непростим завданням. Один зі способів оцінити роботу ШІ – подивитись, як часто правильна відповідь відсутня серед п'яти найбільших активацій нейронів. Це так званий топ п'ять Error Rate. У дві тисячі десятому найкращий результат становив двадцять вісім цілих два десятих відсотки. Тобто майже в третині випадків правильна відповідь була відсутня серед п'яти варіантів. У дві тисячі одинадцятому цей показник покращився до двадцяти п'яти цілих вісім десятих відсотка. Але вже наступного року мережа з університету Торонто AlexNet приголомшила всіх, знизивши топ п'ять Error Rate до шістнадцяти цілих чотири десятих відсотка.
Фішкою AlexNet були розміри й глибина. Вісім шарів, загалом п'ятсот тисяч нейронів. Щоб навчити її, довелось підігнати шістдесят мільйонів вагових коефіцієнтів і зміщень за допомогою навчальної бази даних. Через величезну кількість множень матриць обробка одного зображення вимагала сімсот мільйонів окремих математичних операцій. Це було надзвичайно ресурсоємним. Але команді вдалося це зробити завдяки використанню джі пі ю, графічних процесорів, які зазвичай відповідають за виведення зображення на екрани, але чудово підходять для швидких паралельних обчислень. Стаття про AlexNet стала справжнім хітом. Її вже цитували понад сто тисяч разів. У ній вказувалося, що масштаб мережі був ключем до успіху. Для навчання та роботи мережі потрібно багато обчислень, але покращення продуктивності того варте. Після цього, коли інші почали йти цим шляхом, топ п'ять Error Rate у змаганні ImageNet різко впав до трьох цілих шість десятих відсотка у дві тисячі п'ятнадцятому, що навіть краще за результати людини. Мережа, яка це зробила, мала сто шарів нейронів. Отже, майбутнє очевидне. Попит на все більші і більші нейромережі зростатиме. І це проблема з кількох причин. Одна з них – це енергоспоживання. Навчання великої мережі може потребувати стільки ж енергії, скільки споживають три домогосподарства за рік. Ще однією проблемою є вузьке місце фон Неймана. Сучасні комп'ютери зберігають дані в пам'яті, а потім отримують до них доступ через шину. Під час виконання величезних матричних множень у великих мережах більшість часу і енергії витрачається не на обчислення, а на отримання ваг із пам'яті. І, зрештою, обмеження закону Мура. Протягом десятиліть кількість транзисторів на чипі подвоювалась приблизно кожні два роки. Але зараз розмір транзистора наближається до розміру атома, тому існують фізичні перешкоди для подальшої мініатюризації. Це створює умови для відродження аналогових комп'ютерів. Цифрові наближаються до своїх меж. Нейронні мережі стають дедалі популярнішими, і більшість їхньої роботи зводиться до одного завдання – множення матриць. Найкраще, що їм не потрібна абсолютна точність цифрових обчислень. Чи впевнена мережа на дев'яносто шість відсотків чи на дев'яносто вісім відсотків, що на зображенні курка. Не так важливо, це все одно курка. Тож невеликі відхилення в компонентах чи умовах цілком прийнятні. Я відвідав стартап з аналогових обчислень у Техасі, який називається Mythic ей ай. Тут вони створюють аналогові чипи для запуску нейронних мереж, і вони продемонстрували мені кілька алгоритмів ШІ.
О, воно підхоплює тебе.
Так.
Захоплююче.
Найбільше застосування – це віртуальна реальність. Якщо твій друг у себе вдома, а ти в себе, то можна відтворювати один одного у віртуальному світі. Треба швидко считати твою позу, а потім відрендерити її у ві ар.
То це застосування для метавсесвіту?
Так, це дуже метавсесвітне, метавсесвітне застосування. Це оцінка глибини з однієї веб-камери. Камера просто знімає сцену, а система створює теплову карту. Якщо яскраво – близько, якщо темне – далеко.
Усі ці алгоритми можна запустити на цифрових комп'ютерах, але тут множення матриць відбувається в аналоговій області. Щоб це стало можливим, Mythic ей ай перепрофілювали цифрові флеш-накопичувачі. Зазвичай їх використовують для зберігання одиниць або нулів. Якщо подати велику позитивну напругу на керуючий затвор, електрони протунелюють крізь ізолюючий бар'єр і застрягнуть на плаваючому затворі. Після зняття напруги вони можуть залишатися там десятиліттями, блокуючи протікання струму. Таким чином можна зберігати або одиницю, або нуль. Зчитування значення відбувається подачею малої напруги. Якщо електрони є, струм не протікає, тому це нуль. Якщо електронів немає, струм протікає, тому це одиниця. Але ідея Mythic ей ай у тому, щоб використовувати комірки не як перемикачі, а як змінні резистори. Для цього вони розміщують на плаваючому затворі певну кількість електронів замість принципу «все або нічого». Чим більше електронів, тим вищий опір каналу. Коли подається мала напруга, струм дорівнює V поділеному на R. Напруга поділена на опір. Або ж можна уявити це як напругу, помножену на провідність, де провідність – це зворотній опір. Одна флеш-комірка таким чином може перемножувати два значення – напругу на провідність. Для запуску нейронної мережі спершу усі ваги записують у комірки як їхню провідність. Потім активації подають як напругу. І вихідний струм стає добутком активації, помноженої на вагу. Комірки з'єднані таким чином, що струм від кожного множення додається. Це і завершує множення матриць.
А це наш перший продукт, він виконує двадцять п'ять трильйонів математичних операцій за секунду.
двадцять п'ять трильйонів?
Так, двадцять п'ять трильйонів і при цьому споживає близько трьох ват енергії.
А як це порівнюється з цифровими чипами?
А нові цифрові системи можуть робити від двадцяти п'яти до ста трильйонів операцій за секунду. Але це великі, дорогі системи за тисячі доларів, які споживають від п'ятдесяти до ста ватів.
Тоді це не зовсім коректне порівняння, так?
Так, це не яблука до яблук, це не, ну, для Тренування алгоритмів потрібне таке потужне обладнання. Можна все робити на G P U, але якщо конкретно розгортати ШІ завдання, можна використовувати цей чип. Уяви його в камерах спостереження, автономних системах, інспекційних комплексах на виробництві. Наприклад, Frito-Lay роблять чипси і перевіряють їх камерою. І погані чипси здуваються з конвеєра. І штучний інтелект визначає, які чипси хороші, а які ні.
Пропонували використовувати аналогові схеми в розумних динаміках, щоб вони постійно слухали слова активації Алекса чи Сірі. Це споживало б набагато менше енергії і швидко вмикало б цифрову частину пристрою. Але усе одно є проблеми аналогових рішень.
Для популярної мережі може бути п'ятдесят послідовних множень матриць. Якщо робити це лише в аналоговій області, на виході сигнал настільки спотворюється, що немає жодного результату. Отже, ви перетворюєте з аналогової назад у цифрову, надсилаєте до наступного блоку, а потім знову перетворюєте в аналогову. Це допомагає зберегти сигнал.
Коли Розенблат вперше налаштовував свій перцептрон, він використовував цифровий ай бі ем комп'ютер. Вважаючи його повільним, він створив власний аналоговий комп'ютер з регульованими резисторами та маленькими моторчиками, що їх крутили. Зрештою, його ідея нейронних мереж виявилась правильною. Можливо, він мав рацію і щодо аналогових обчислень. Я не можу сказати, чи стануть аналогові комп'ютери такими ж популярними, як цифрові, але, але вони, схоже, краще підходять для багатьох завдань, які ми хочемо вирішувати сьогодні. Іронічно, адже я завжди думав, що цифрове – це оптимальний спосіб обробки інформації. Усе від музики до зображень та відео стало цифровим за останні п'ятдесят років. Але, можливо, через сто років ми будемо дивитись на цифрову епоху не як на вершину інформаційних технологій, а як на відправну точку. Наш мозок цифровий, у тому сенсі, що нейрон або спрацьовує, або ні. Але він також аналоговий. Адже мислення відбувається скрізь і водночас. Тож, можливо, щоб створити справжній штучний інтелект, машини, які думають як ми, потрібна сила аналогових технологій. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звісно, задонатити на РУСОРІЗ. Гаразд? За покликанням в описі під відео або за цим ку ар-кодом. Побачимось!